Вітаю вас на нашому другому занятті. І сьогодні ми продовжимо розбирати попередню тему, але вже більш детально. Сьогодні ми з вами захопимо таку важливу теж структуру, це склад нашого речення. Ми будемо дивитися на те, які види дієслів і які взагалі види сенсів у нас можуть бути в наших реченнях. Ми з вами для цього поділимо наш листочок або дошку на дві половинки і будемо для себе розміщати наші речення. Будь-яка мова, незалежно, це неважливо, має два формати. Перший формат – це тоді, коли в нашому реченні буде якась конкретна дія. Я стою, я сиджу, я танцюю. Тобто дія має бути конкретна, фізично спроможна, щоб ви її виконали. Другий варіант – це тоді, коли дія відсутня, і тоді ми будемо з вами описувати стан. Нагадую, що дієслово в англійській мові ми будемо називати словом verb, і ми його з вами тут бачити не маємо. Тобто не може бути речення «я стою» в колонці стан. А от якраз таки «я стою» буде в нас в цій першій колонці. Тобто наша дія має бути присутня. Про що йде мова? Давайте, до прикладу, ми зараз з вами візьмемо такі два речення. Я голодна, так. Візьмемо. Така життєва ситуація. Я голодна. Подивимося на це речення з розряду нашої з вами структури, яку ми з вами на тому уроці розбирали. Що в нас має бути першим? Першим має бути людинка, так? Далі має бути дія, наше дієслово. І далі в нас має бути другий іменник, на який буде направлена ця дія. Пригадуємо те, що ми розбирали, що в нас буде отака важлива, чітка структура. Дивимося на це речення з розряду цієї схемки. Головний іменник в нас є. І все на тому. Що таке голодна? Тут я вам дуже рекомендую, для того, щоб вам було легше вивчати англійську граматику, повторіть українську граматику, тому що вам треба розуміти чітко, що таке прикметник, що таке прислівник, що таке іменник, що таке дієслово, що таке числівник. Ви маєте розуміти, що це за члени речення, яку функцію вони несуть в українській мові. Це важливий момент. Дивимося, голодна відповідає на слово «яка». Відповідно, ми пригадуємо, що голодна – це прикметник. Фактично, ми з вами зараз маємо таку пару. Це навіть не є речення. В англійській мові оце буде просто словосполучення, яке не буде пов'язано з сенсом. Тобто, якщо би я сказала отак англійською I hungry, це вийде два слова «я» і голод. Або «я голодний». У них, відповідно, немає зв'язки. Чому немає зв'язки? Бо відсутня дія. Тобто, коли наша дія десь вилітає, у нас залишається просто два слова. Фактично, тут у нас іменник, а тут у нас зараз прикметник. Вони між собою не зв'язані. Вони не несуть ніякий сенс, абсолютно. Це просто якесь не пойми що. Відповідно, дії немає. Як можна це речення перефразувати так, щоб з'явилась дія?
Подумайте там, попробуйте придумати, щоб ви могли скласти альтернативу. Тому що не завжди можна говорити тільки так. Іноді треба сказати конкретну дію. Відповідно, голод – це стан, який я що роблю? Я відчуваю. Відповідно, щоб додати дію, ми будемо писати «я відчуваю себе обов'язково голодною». Тому що, пригадую, у нас має бути другий іменник, на який спрямована дія. Відповідно, це в нас головний іменник, це в нас дія, це в нас другий іменник і це в нас прикметник. Оце слово описує оце. Тепер, якщо ми будемо це зараз розглядати в англійському форматі, ми з вами напишемо неправильно. Зараз буде помилка. Вийде I hungry, да, якщо я перекладаю дослівно. Це те, що роблять всі люди, які починають вивчати англійську мову. Говорити англійською – це прекрасно. Хоча б якось говорити – це взагалі топчик, тому що ви можете бути за кордоном і ви хоч слово скажете, і на тому класно. Але краще говорити граматично правильно, тому що я завжди своїм учням приводжу такий приклад. До прикладу, ви переїхали за кордон і ви хочете піти на гарну, високооплачувану роботу. Вас запросили на співбесіду, і ви починаєте говорити, або, наприклад, ви хочете до себе якусь людину взяти. І приходить до вас людина, все прекрасно, і починає там, як, знаєте, азербайджанці на базарах казали, не знаю, чи ви таке чули, але я з південної частини України, з Херсону, і у нас це була така доволі розпространена штука, коли влітку продавали кавуни. І вони, коли говорять, це прекрасно, що вони говорять. Але вони говорять, і ти не розумієш, що. Фактично, це є то саме. Англійська людина, або особливо якщо це native speaker, тобто той, хто народився там, він не буде здогадуватися, що ви там намагаєтеся сказати за набір слів. Тому, відповідно, для того, щоб ви могли претендувати на якусь повагу, на якусь нормальну роботу, на якусь високу заробітну плату, вам треба говорити граматично правильно, це важливо. Відповідно, речення I hungry, нагадую, не несе ніякого граматичного сенсу і взагалі ніякого сенсу. Це просто два слова поряд. Для того, щоб тепер це речення, ці слова, зробити реченням, нам треба обов'язково з вами зараз додати дію. Але нагадую, що в нас зараз іде мова про колонку, де дії немає. Відповідно, для того, щоб цю дію зробити, нам треба з вами такий використати замінник. Ми з вами потім пізніше будемо їх розбирати більш детально. Зараз ми візьмемо його просто для того, щоб ви побачили, як це працює. Це є така штука в англійській мові, називається to be. Я знаю, ви її знаєте ще з першого класу. Вона перекладається як бути. Що таке бути? Тобто це Без часової мірки. Це у нас називається дієслово інфінітив, тому що немає закінчення. Є оця форма ти або і, яка вказує на те, що ваше слово стоїть без часових рамок. Тобто я є, я був, я буду, але я бути в загальному. Відповідно, наше бути з вами ділиться зараз на три категорії. Перше буде слово am, яке ви знаєте, друге буде слово is, і третє буде слово are. Чому їх існує саме три варіації? Тому що в українській мові існує система закінчень у дієслів. Для прикладу, я стою, він стоїть, вона стоїть, ми стоїмо, вони стоять, ти стоїш. Бачите, всі варіації, майже всі, міняються, міняються. Вони повністю, якби закінчення буде інакше. В англійській мові системи закінчень такої, як в українській мові, немає, слава Богу, вона відсутня. І саме тому вони придумали замість того, щоб доєднувати закінчення, вони просто придумали три варіації якби для облич. Це ви маєте теж пам'ятати зі школи, щоб сказати «я є», ми будемо казати «I am». Щоб сказати «він», «вона» або «воно є», ми будемо використовувати оцю частинку is. І в нас буде виходити she is, he is, it is. Де she – вона, he – він, it – воно. Далі, там, де are, це множина. Тут у нас підуть такі слова, як we, you і they. Ми будемо казати we are, you are, they are. Тобто ми є, ти є, вони є. І для себе обов'язково підпишіть, що воно перекладається як слово є. І задача цієї форми to be замінити дію, тому що без дії ми не будемо мати з вами речення. Відповідно, причинно-наслідковий зв'язок має вибудуватись такий у вас. В мене в реченні описується мій стан. Нема дії, значить я маю використати замінник дії для того, щоб моє речення було повноцінним. Як сім'я у вас. У вас обов'язково має бути мама і тато. Тому, відповідно, тата нема, значить треба використати замінник. Тому береться форма to be, яка перекладається без часових рамок як бути. Але якщо треба сказати, що зараз, ми будемо казати «я є». Відповідно, мені треба замість be сказати слово «є». Я буду брати або am, або is, або are. Вважається в англійській граматиці am персональний замінник, працює тільки для слова «я», він такий особливий. Показує однину. Is – це замінник для третьої особи однини. Чому третя? Тому що він, вона, воно вважається третім лицем. І are використовується для множини, це друге обличчя, ми, ти, ви або вони.
Відповідно, щоб тепер оце наше недоречення зробити адекватним, ми маємо вліпити от сюди наш замінник. Чому? Тому що пам'ятаємо, що наша дія і наш іменник завжди йдуть в зв'язці. Це дружина і чоловік фактично. Відповідно, am ставиться обов'язково після головного іменника. І тоді наше речення має повноцінний склад. У нас виходить I am hungry. Додатковий іменник сюди можна не ставити, тому що зараз мова йде про опис мене. Відповідно, і так зрозуміло, хто голодний. Тепер, це саме речення ми зараз з вами подивимося, як вибудувати з дієсловом. Тому що фактично сенс один, але комплектація різна. Відповідно, тут я маю те саме я, яке буде виконувати функцію головного іменника. Далі в мене йде відчуваю. Відчуваю англійською мовою буде feel. Тепер мені треба сказати, кого я відчуваю, тому що отут обов'язково має бути оця направлена дія на когось або на якийсь предмет. Не можна просто казати I feel hungry. Воно буде обрубленим, тому що обов'язково треба втулити кого. Або там кому, або що. Відповідно, ми будемо брати таке прекрасне слово, як myself. My – це як моє, self – це як моє існування, моє єство, типу. I feel myself і, відповідно, дописуємо вже hungry. І от виходить така в нас комплектація. Два варіанти, але сенс один. Перший варіант більш такий масивний, більш гарніший, він більш такий, знаєте, насичений. I feel myself hungry. Як правило, використовується не точково тоді, коли ви знаєте, півдня не працювала, там забула поїсти, і потім тако от вас вштирило, і ви такі: капець, я голодна. Оце, якщо треба сказати капець, я голодна, ви будете казати I'm so hungry, або просто I'm hungry. А якщо ви хочете там описати загально ваш стан за сьогодні, можете сказати: я щось сьогодні постійно голодна, відчуваю себе постійно голодною, не можу наїстись. То краще брати варіант з дією, де ви можете сказати I feel myself hungry all day today. Тобто ви так підсилили, ви показали, що це не є така імпульсивна реакція, не точково, а загально. Відповідно, що нам треба з цього уроку запам'ятати? Це наша з вами схемка з попереднього уроку в дії, ми можемо її наблюдати. Друга картинка – це оце to be. Тим, хто це пам'ятає прекрасно, хто не знає, треба вчити. Ви маєте чітко розуміти, що в нас є така конструкція. Прям можна запам'ятати пісенькою. Як правило, ми з моїми учнями, дітьми, хто ходив до мене саме там дитячого віку, вчили піснею I am, he is, she is, it is, you are, we are, they are. Отака у вас має бути картина, в голові вона має бути чітка і сформована. На сьогодні це все. Бажаю вам гарної, легкої домашки. Зустрінемось на наступному занятті.